Всім привіт, ради чистоти експеримента. Витру скло на машині, щоб воно було чистеньке, прозоре. І тоді побачимо з далекоміром від Хенбекера CY800. І так, я в машині, ось скло, ось Хенбекер. Пробуємо. Я вже ввімкнув його. Зараз, зараз, зараз. 7,6, бачите, сніг іде. Так. Давай. 102. Так, туди. 26 до собачки показує, 24. Так. Ну, з білим він не справиться. 11 метрів. Ну, якщо витерти добре скло. Ось ці відстані, щоб ви бачили. Ще раз. Так, 9,2 до забору. Так воно десь і є. Отут бреше. 27, оце правда. А отут він щось підбріхує на червоному. 20. Ні, хоча так і є, воно та калітка, так і є туди десь 26 метрів. Десь так воно і є. Так, ще раз. 26,9. Ну, зараз вже не буде показувати 20, 26,9. Бачите, знову сніг вже пішов. Ось, дивіться, я вийшов з машини, міряв, там просто сніг іде, якщо ви бачите. І я стою майже на ту саму відстань. Ця калітка. 27,4. Ну, я міряв звідти, відійшов чуть-чуть. Ось 27,4. Так що, хто там дуже ржав з Хенбекера, показує він чи ні? Якщо хороша погода, то взагалі показує через чисте скло нормальну відстань.